Дорогі студенти та співробітники університету, які займаються волонтерською діяльністю. Час, який зараз ми живемо, дуже нелегкий. І якраз ці часи випробувань, як для кожного з нас, так і для всієї нації, дуже по-людському високо оцінюється здатність кожної людини допомогти ближньому, допомогти державі, допомогти нашим воїнам, які звитяжно обороняють нашу країну. Тому в цей день свята волонтерів я щиро вам дякую за поклики ваших душ, за те, як ви допомагаєте кожному із нас. Це відчуття допомоги, воно святе відчуття. Вдачі вам, здоров'я і любові до життя.
Що таке волонтерство для мене? Волонтерство – це добровільна допомога у соціальному житті людини. Наприклад, волонтерство я займаюся з початку війни, приносив пакети до центрів ВПО, а наразі допомагаю діткам та іншим людям похилого віку ВПО. Хочеться згадати, що волонтерство – це діяльність, яка саме від тебе йде, та вона ніяк не оплачується.
На сьогоднішній день нема жодної української сім'ї, яку б не затронула тема війни. У когось на фронті брат, друг, син, батько. Зараз волонтери дуже потрібні, і я вважаю, що волонтери – це не тільки ті, хто допомагає загубленим тваринам або скидує гроші на ЗСУ, допомагає ВПО. Це ті, які сплачують налоги, це люди, які просто ходять на каву, споживають українську якусь продукцію, слухають українську музику. І я вважаю, що українець – це вже волонтер, бо всі ми працюємо на нашу країну.
Моя волонтерська діяльність почалася ще в 2014 році. Ми в школі плели сітки, і це в сукупності з іншими моїми життєвими факторами дало мені поштовх на розвиток волонтерської діяльності. Більш за все мене мотивує мої спогади про моє дитинство, як я їхав до бабусі у Покровськ, заїжджав до брата в Бахмут і приїздив до своєї прабабусі в Рубіжне.